Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин з'явилася важлива інформація, що стосується одного з найцінніших гравців «Динамо». Іспанський клуб виявив значний інтерес, тренер Мігель Анхель Санчес Муньос вже дав зелене світло і офіційна пропозиція може надійти дуже скоро. Тож підпишіться на канал, поставте лайк і давайте перейдемо до деталей. Півзахисник «Динамо», Київ та збірної України Микола Шапаренко, можливо, проживає свої останні сторінки в білосиній формі. За даними європейських джерел, кілька клубів Ла Ліги стежать за гравцем і мають намір зробити офіційну спробу після закінчення поточного сезону, тобто влітку 2026 року. Серед усіх зацікавлених виділяється один – Жирона, сенсація Іспанії останніх років. Клуб уважно стежить за Шапаренком, раніше підписував гравців «Динамо», включаючи найновішого – Ванату, і вважає, що півзахисник ідеально вписується в стиль гри команди. Поки що це просто інтерес, без офіційної пропозиції, але закулісна активність зростає з кожним тижнем. І не випадково Шапаренко привертає стільки уваги. У цьому сезоні він зіграв 19 матчів, забив 2 голи та віддав 6 результативних передач, будучи одним із найстабільніших гравців «Динамо». Сьогодні його ринкова вартість оцінюється в 11 мільйонів євро, і вона може зрости з його грою в фінальній частині сезону. Тепер головне питання: чи варто «Динамо» продавати Шапаренка у 2026 році? Чи варто клубу довше тримати одного зі своїх ключових півзахисників? Коментуйте нижче, вболівальники синьо-білих. Я хочу знати вашу думку. І, звичайно, слідкуйте за оновленнями. Будь-які оновлення щодо цього можливого трансферу я спочатку опублікую тут, на каналі.